Що ж, ми продовжуємо говорити тепер на спортивну тему, тому що в нас є чим пишатися. І зараз ми запрошуємо до нас в гості
Ми запрошуємо в гості, перед тим розкажемо, що на міжнародному турнірі з художньої гімнастики, який відбувався в Дубаї з 9 до 13 грудня, у нас є своя чемпіонка, і це дуже приємно. Дівчинка, яка забрала абсолютно всі можливі медалі і принесла їх зараз тут до студії. Є з нами Христинка Погранична, призер чемпіонату України, фіналістка всіх можливих конкурсів світу.
чемпіонату Європи.
Привіт!
І Ірина Руда, майстер спорту з художньої гімнастики, суддя національної категорії.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Проходьте, сідайте.
Проходьте до нас. Сідайте.
Слухайте, Христинка, ми тебе щиро вітаємо. Це так круто, насправді, що ти така молодець і забрала всі можливі медалі. Які в тебе відчуття зараз всередині? Чи ти вже заспокоїлася?
Відійшла вже.
Та?
Ну, я вже, ну, я дуже рада спочатку була, ну, що мені вдалося добре виступити. Ну, це велика радість, але вже пройшло трохи часу і готуюсь далі.
Скажи отак чесно, ти очікувала, що забереш абсолютно все? Ти була налаштована зразу з своїм тренером, що всі нагороди будуть твої?
Ну, я налаштовувалася в першу чергу на хороший виступ. Від мене залежало тільки добре виступити, а далі вже.
Тобто не так важлива перемога, як важливо саме цей процес, типу, був виступу для тебе.
Так, найважливіше – це добрий виступ.
Розкажіть детальніше про цей турнір, в чому була складність, особливість його.
Які номінації?
Давайте я чуть розкажу.
Так.
Так.
Значить, турнір насправді був вже останній міжнародний турнір в цьому сезоні, в минулому вже сезоні, тому що йде зміна правил і зараз абсолютно нова програма. Тому це був такий останній виступ по старій програмі, яка вже була обкатана. І насправді для Христі дійсно було важливо виступити стабільно, а місце, ну, це суб'єктивний вид спорту, тому залежить від суддів, і як вже судді оцінили, такий вже й буде результат. Христя справилась, в принципі, на всі 100%, вона виступила добре, стабільно, і судді оцінили її.
Судді серйозні були люди, з яких країн, можливо?
І так, були серйозні судді, і рефері були, це були судді з першої категорії, які судять Олімпіаду, і, ну,
Ну, оскільки ви кажете, що це суб'єктивний вид спорту, наскільки є велика ймовірність, що будуть якось от так і суб'єктивно ставити, що можливий там підкуп навіть в тому виді спорту?
ну, насправді, напевно, можливо все, але для того не треба давати повід. Я завжди кажу, треба робити так, щоб бути на 10 голів сильнішою, щоб не давати повід для суддів задуматись, яку оцінку поставити.
Хто був
А на що в першу чергу звертають увагу, за якими критеріями оцінюють?
Ну, багато критеріїв насправді, тому що є бригади суддів, які окремо оцінюють елементи, тобто технічну складність програми, є судді, які оцінюють виконання програми, звичайно, туди і артистизм.
Ну, на вашу думку, Христинка, чим вона виграла? Ось, чим вподобала суддів їхню думку? Що в неї найсильніше?
Так важко сказати, що найсильніше. Вона стабільно пройшла всі три види, які вона виконувала, але, мабуть, ну, її улюблений вид, вона може і сама це сказати, але її улюблений вид по тамтій програмі, тобто по старій програмі, був обруч.
Угу.
І, в принципі, але хоча вона виконала насправді всі три програми стабільно добре.
Христинка, ти спостерігала за іншими учасницями, учасниками змагань в Дубаї?
Ну, взагалі, як є можливість, то я, звичайно, дивлюся на кращі виступи, треба щось подивитися. Але коли готуюся до виступів, то я себе готую.
Мгм. Ну, а хто та такий?
Хто був конкурентом найсильнішим?
Ну, я змагалася з дівчинкою з Румунії, вона також була учасницею чемпіонату Європи і також з України. З дівчинкою.
Угу. Тож і троє було?
З якого міста?
Ні, вона просто найголовніші
Це найголовніші суперниці.
А, окей.
суперниця назвала.
З якого міста ця дівчинка з України була?
Вона з Дніпра.
Угу.
Угу.
Знаємо, що зі Львова, зокрема, ще були якісь переможці.
Та, з нашого клубу були ще три дівчинки, і вони також виступили добре. Це варто відмітити, звичайно. Це була Любімова Луїза, Еверс Алекса і Анастасія Гурська. Вони всі три гімнастки з нашого клубу, тобто ми були таким складом, чотири гімнастки виступали, представляли наш клуб зі Львова.
Ну, з того, що у нас абсолютно всі чемпіонські медалі, можемо, до речі, їх показати. Тримай, тримай, то твої заслужені, підніми їх високо, щоб...
Ти виграла в трьох дисциплінах і отримала титул «Міс Майстерність», так? Що було найважчим для тебе особисто?
Ну, взагалі, кожен вид є по-своєму важкий, але треба просто все добре відпрацьовувати, і тоді не буде різниці, що виступати, все буде добре відпрацьовано.
Пані Ірино, як триває тренування гімнасток? Тобто це щодня по певну кількість годин, як...
Так, звичайно, що це практично щодня, крім неділі. Хоча дуже часто у нас субота, власне, п'ятниця, субота, неділя – це є виїзди на змагання. І тому інколи буває так, що практично без вихідних ми працюємо, тому що такий графік змагань. Ну, тренуємося 4 години, тому що це треба повноцінна розминка, хореографія йде, відпрацювання програми, це триває тривалий час. А коли літо в нас, ми працюємо ще більше, тому що ми практично канікули повністю використовуємо, щоб там догнати, підтягнути програму, щось нове вивчити. Ну, не так, як в дітей в школах канікули, вони відпочивають, а ми в канікули працюємо завжди більше.
Дивіться, у вас там змагання переможець у трьох видах, медалі 4, ще є оця вежа, ще є корона, якось аж трошки більше, ніж перемогли. Як воно, що за що дається? Вручається?
Медалі дають за багатоборство, це за всі види разом, і кубок дають також. А ще 3 медалі – це за кожен вид окремо.
Де воно все стоїть? В тебе вдома?
Так.
Не залишаєш на клубі нічого. Ну, то ж ти перемогла.
Чи є в тебе якась спеціальна дієта, якийсь графік дня для того, щоб досягнути успіхів в гімнастиці?
Ну, звичайно, дієту потрібно підтримувати.
Тобто солодкого багато не їсиш, так?
Так, багато можна.
Навіть зараз, коли Різдво було?
Ну, трошки можна, але...
Трохи пампухи їла, трохи, чесно кажи. Не їла? А то насправді навіть в такому віці дуже важливо, та, дотримуватися таких норм.
Насправді треба відразу привчати.
Там же обмін речовин і так високий в молодому віці.
Скільки ти часу вже займаєшся?
Ну, можна я дізнаюся про обмін речовин? Дякую, Яна.
Ну, насправді треба весь час підтримувати дієту, тому що це треба привчати до того дітей. І це не є складно, вони самі це розуміють, і вони просто чуть-чуть себе обмежують.
Чуть-чуть.
Да.
Христинко, скільки часу ти вже займаєшся гімнастикою?
Я почала займатися з 5,5 років, вже приблизно 8 років займаюся.
То от, чи ви одразу бачили потенціал в Христинці, коли вона прийшла?
Ви знаєте, насправді дуже складно сказати. Бувають діти з даними, що от відразу є природні задатки. Ну, але цього насправді це добре, але цього мало, тому що крім того треба ще багато працювати і інших багато факторів є. По Христині відразу не було видно, вона прийшла, звичайно, з посередніми, звичайними даними, як приходить більшість дітей.
Але потім вона працювала над собою, далі так розвинула свої здібності.
Вона дуже багато працює і працювати, ну, вона працювала і працює, я думаю, надію, що буде працювати. І це, напевно, її такий основний козир от в цьому.
Сюди, а якраз, чи можна сказати, що от Христинка працювала найбільше серед всіх там ваших вихованець, через те й досягнула? Чи тут ще й має там доля якась там таланту, везіння, ще чогось?
Характер. Характер. Ви знаєте, працювали, ну, багато дітей працювало, але комусь не вистачило далі сили волі, хтось не вміє програвати. Якраз в Христі є цей позитивний момент, що Христя вміє програвати. Тобто вона правильні висновки з того виносить і далі працює.
А декого просто ломить, та? Там програш і вже там.
Та, не витримують конкуренції.
І впевненість вже там падає загалом, та?
Абсолютно.
Які цілі ставите на 2017 рік?
На 2017 рік я як тренер для Христі можу поставити ціль основну, це нова програма. Ми зараз почнемо її, от в лютому будуть перші змагання, почнемо її обкатувати. Звичайно, ну, дай Бог, щоб все вийшло, але це нове, мабуть, щось можливо, там не зовсім вийде так, як би хотілося, але є час, ми будемо працювати. І, звичайно, для неї ціль – це попасти в склад збірної України, ну і виступати успішно.
Ну що ж, ми дуже дякуємо, що прийшли до нас до студії. Подивіться на нову чемпіонку, подивіться, запам'ятайте її обличчя, Христинка Погранична.
Я так думаю, колись ми на Олімпіаді теж побачимо її. Щось в мене таке відчуття там.
Побачимо, ну а як? Ірина Руда, майстер спорту з художньої гімнастики, в принципі, людина, яка виховала нашу чемпіонку. Дякуємо вам.
І вам дякую.